Ми з вами продовжуємо читати книгу «Психологія грошей». Сьогодні ми з вами читаємо главу два, яка називається Luck and Risk – Удача і ризик. Nothing is good as bad as it seems. Ніщо не так погано чи добре, як вам здається. Автор розповідає історії двох людей. Перший – це Білл Гейтс, і йому пощастило, тому що в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році його школа мала комп'ютер, і шанс, що в той час школа буде мати комп'ютер для своїх учнів, був один до мільйона. І в той же час автор розказує історію друга. Там було троє друзів: Пол Аллен, Білл Гейтс і Кент. Кент помер в молодому віці в горах через нещасний випадок, і шанс теж був один до мільйона. Відповідно, автор говорить про те, що комусь просто щастить, комусь не щастить. Але якщо ви читаєте там книгу «Як багаті розбагатіли» і так далі, то ви, копіюючи їх вчинки, цілком можливо отримаєте інший результат, просто тому що удача відіграла ро-, велику роль в їх успіху, і ви не знаєте, наскільки велику. І це майже неможливо виміряти чи дослідити. Також автор дає дуже цікавий лист, який він написав своєму сину. Я вам його зачитаю, перекладу. Some people are born into families that encourage education, others are against it. Some are born into flourishing economies encouraging entrepreneurship, others are born into war and destitution. I want you to be successful and I want you to earn it, but realize that not all success is due to hard work and not all poverty is due to laziness. Keep this in mind when judging people, including yourself. Тобто автор пише своєму сину, що хтось народжується в підприємницьких спільнотах, а хтось народжується під час війни. Комусь батьки, сім'ї цінують освіту, а хтось проти цієї освіти. І тому він заповідає сину, якби, що будь обережним, коли ти судиш інших, тому що не обов'язково вони бідні, тому що ліниві, і не обов'язково вони розбагатіли, тому що добре і продуктивно працювали. Ну і далі закінчення глави теж дуже цікаво, тобто автор повертається до цієї ідеї, що нічого так погано чи так добре, як здається емоційно, та, так емоційні екстріми. І він пише про те, що якщо там прийняли погане інвестиційне рішення чи пропустили фінансову ціль, keep playing until the odds fall in your favor. Тобто все одно потрібно продовжувати, і якби удача рано чи пізно посміхнеться тому, хто робить і старається, йде вперед. І також він просить, and recognize the role of luck in success, the role of risk means we should forgive ourselves and leave room for understanding when judging failures. Тобто помилки і невдачі – це частина цього шляху.
А його така основна ідея «Nothing is as good as bad as it seems». Ну і далі буде цікава глава і стаття про двох чоловіків who pushed their luck, тобто які випробовували свою долю і удачу. Обов'язково з вами прочитаємо далі. Дякую вам за лайк цього відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам ця книга, ця серія, ці відео, що я вам роблю, і які у вас є думки щодо, наприклад, ролі удачі в успіху Уоррена Баффета. Тут автор, до речі, про нього теж згадує.